Шоколадка Kinder – одна з найпопулярніших у всьому світі. Всі діти полюбляють цей ніжний та молочний шоколад. Колись це була моя улюблена шоколадка, а тепер смакувати нею полюбляють мої діти. І на день народження своєї донечки я вирішила приготувати торт по мотивам батончика Kinder Country. Головним для мене завданням було приготувати ніжну на основі білого шоколаду начинку, максимально схожу на начинку відомого батончика. І мені здається, що я впоралася зі своїм завданням на всі 100, тому що моїм дітям цей торт дуже сподобався. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо дуже смачний та ніжний шоколадний бісквіт. Якось одна з підписниць мені написала, що незручно готувати по моїм рецептам, бо не вказую вагу яєць. Зазвичай готую бісквіт на яйцях категорії С0. Мені зазвичай цього було достатньо, але цей раз вкажу точну вагу яєць у приготуванні бісквіту. Цей шоколадний бісквіт я готую на 3 яйця. І 3 яйця категорії С0 приблизно важать 165 грам. Але цей раз в мене були яйця категорії С1. І таких 3 яйця в мене заважили 146 грам. Тому вирішила до 3 яєць додати ще один жовток четвертого яйця. І вийшла така вага яєць, як мені потрібна. Також хочу ще зауважити, що для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Тож я дістала їх з холодильника десь за годину до початку приготування. Отже, до яєць додаю дрібку солі та відважую потрібну кількість цукру. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. А поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо рідкі інгредієнти для нашого бісквіту. Ковшик з товстим дном, відважуємо потрібну кількість молока. Сюди ж до молока додаємо потрібну кількість вершкового масла та соняшникової олії. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та доводимо молочну суміш до кипіння. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів для бісквіту. На сито відважу відразу всю потрібну кількість борошна. До борошна додаємо алкалізоване какао та розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер все разом просіємо через сито. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час та подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Яєчна маса пишна і білосніжна, цівочка від вінчика довго не розходиться. Та тепер по черзі в два етапи в яєчну масу будемо додавати сухі та рідкі інгредієнти.
До цього часу мої рідкі інгредієнти вже дійшли до кипіння. На даному етапі перемішую своє тісто вручну вінчиком. Перемішую обережно, круговими рухами зверху вниз. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Цей шоколадний бісквіт можна віднести до заварних бісквітів. Мені дуже подобається готувати заварні бісквіти. Вони завжди виходять вдало. Взагалі на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням цього шоколадного бісквіту. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Подивіться, яке гарне вийшло тісто на наш шоколадний бісквіт. Тісто на цей бісквіт виходить таке повітряне та гарно тримає свою форму. Та тепер готове тісто переношу у вже підготовлену форму. Це в мене металічне кільце діаметром 16 см. І одну сторону кільця я обгорнула фольгою. Також своє кільце я розмістила на прямокутну форму, щоб кільце з тістом було зручно поставити в духовку випікатися. І для того, аби бісквіт в кільці гарно піднімався під час випікання, накриваю кільце з тістом фольгою та обгортаю його мокрим рушничком. Та тепер ставлю всю цю конструкцію в уже розігріту до 170 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 40 хвилин. На 30-й хвилині випікання я зняла з форми фольгу та почала перевіряти бісквіт на готовність. Роблю це з допомогою дерев'яної шпажки. На той момент моя дерев'яна шпажка ще була вологою, тому продовжила час випікання на 10 хвилин. Готовий бісквіт переношу на решітку вверх дном та відразу знімаю з нього фольгу. Та в такому стані залишаю свій бісквіт на столі до повного охолодження. А коли бісквіт охолов, вирізаю його з кільця тоненьким ножем та загортаю бісквіт в харчову плівку. Також цей бісквіт потрібно обов'язково стабілізувати в холодильнику не менше 6 годин. Тож відправила свій бісквіт стабілізуватись в холодильник. Та тепер можна перейти до приготування саме тої смачнючої начинки з батончика Kinder Country. А готується ця начинка на основі ганашу на білому шоколаді. І для цієї начинки в першу чергу нам потрібно замочити желатин. Невеличку ємність відважуємо потрібну кількість желатину та замочуємо желатин холодною водою. Замочувати желатин холодною водою потрібно у пропорціях 1 до 6, тобто до 2 грамів желатину додаємо 12 грам води. Розмішуємо все між собою ложечкою та залишаємо замочений желатин в спокою на хвилин 15, щоб він набряк. Після цього до білого шоколаду відважуємо потрібну кількість вершкового масла. Вершкове масло краще всього використовувати кімнатної температури. Та тепер в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю не менше як 30%.
Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо наші вершки. Для ганашу вершки потрібно нагрівати не вище як до 70 градусів. Якщо вершки для ганашу довести до кипіння, то ганаш після стабілізації не зб'ється. Я підігріла свої вершки до 62 градусів. Та тепер додаю до вершків набрякший желатин. Трішки розмішую між собою лопаткою. Та тепер нагрітими вершками заливаємо білий шоколад з вершковим маслом. Знову перемішую все трішки між собою лопаткою. Та для максимальної однорідності перебиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник стабілізуватись мінімум на 5 годин, а краще на цілу ніч. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати заготовку для шоколадного крему, з допомогою якого ми будемо збирати торт. І для цього в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість вершків жирністю не менше як 30%. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до 60 градусів. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Взагалі для приготування цього крему можна використовувати або тільки молочний шоколад, або тільки темний шоколад. Мені дуже подобається крем з поєднанням темного та молочного шоколаду. Тобто потрібну кількість шоколаду для крему поділила на 2 та відважила 50% від потрібної кількості молочного шоколаду та 50% темного шоколаду. Перемішуємо все між собою трішки лопаткою. Та для максимальної однорідності пробиваю шоколад з вершками занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для стабілізації на цілу ніч. Отже, ми вже з вами приготували шоколадний бісквіт, ганаш на білому шоколаді та ганаш на молочному та темному шоколаді. Тепер це все має стабілізуватись в холодильнику цілу ніч. Тож продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати розчин для просочування бісквіту. В ковшику з товстим дном підігріваємо 50 мл молока. Та тепер підігрітим молоком заливаємо 30 г молочного шоколаду. Розмішуємо все між собою ложечкою до максимальної однорідності. Та тепер готовий розчин для просочування відставляємо в сторону, щоб він трішки охолов. Також, що нам ще потрібно зробити для збирання торта, це розрізати шоколадний бісквіт на коржі. Взагалі я зазвичай готую цей бісквіт на 3 яйця у формі діаметром 18 см. І тоді бісквіт розрізається дуже легко на 3 рівненьких коржа. Але для торта з начинкою Kinder Country мені потрібно 4 шоколадних коржа. І я вирішила готувати цей торт у формі діаметром 16 см. Тому в даному випадку я випікала цей бісквіт у кільці з діаметром 16 см. Бісквіт вийшов висотою приблизно 10 см, і мені без проблем вдалося його розрізати на 4 коржа товщиною 2 см. І роблю я це, як зазвичай, з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласта товщиною 2 см.
Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Бісквіт виходить дуже повітряний та дрібнопористий. Мені дуже подобається, який виходить цей бісквіт, тому дуже часто готую його для своїх тортів. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Цей бісквіт насправді виходить дуже високий, і з четвертого верхнього коржа мені навіть вдалося зрізати шапочку. Та ось так виглядають мої коржі шоколадного бісквіту. По-моєму, вони ідеальні. Наступне, що нам потрібно зробити, це доготувати начинку Kinder Country. Ганаш на білому шоколаді за ніч в холодильнику гарно стабілізувався. Та тепер нам потрібно його збити міксером. Починаємо збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до середньої швидкості. На максимальній швидкості крем не потрібно збивати, тому що його дуже легко перебити. Збиваємо крем до пишності та щільності. Нам потрібно його буквально перемішати, і він дуже швидко, буквально за одну хвилинку, набув потрібної нам консистенції. Також для того, аби моя начинка Kinder Country була максимально подібною до начинки в батончику, вирішила додати до готового крему повітряний рис. Можна до крему додати звичайний повітряний рис, але я вирішила додати карамельний. Та тепер перемішуємо все між собою лопаткою. По-моєму, крем виглядає дуже апетитно. Для зручності переношу крем Kinder Country в кондитерський мішок. Також нам ще залишилось доготувати крем з ганашу на молочному та темному шоколаді. Наш ганаш в холодильнику за ніч гарно стабілізувався, та тепер нам потрібно його збити міксером. Починаю збивати крем міксером на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 4 хвилини. Взагалі я хотіла, щоб цей крем в мене мав більш ніжну консистенцію, тому для його приготування використовувала 200 г вершків та 100 г шоколаду. Якщо вам потрібно, щоб цей крем був більш щільний, вам потрібно його приготувати зі 100 г вершків та 200 г шоколаду. Готовий крем переношу для зручності в кондитерський мішок. Та тепер нарешті можна переходити до збирання нашого торта. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та тепер викладаю перший бісквітний корж. Просочую бісквіт шоколадним молочком. Сильно просочувати не потрібно, тому що на цей бісквіт лягає вся начинка, і від неї він уже достатньо просочиться. Тепер для того, аби рівномірно розподілити шоколадний крем по коржам, відважу, скільки в мене його вийшло всього. Цифру, що в мене вийшла, ділю на 3. Та тепер на бісквіт по колу викладаю бортик шоколадного крему. І викладаю з допомогою ваги потрібну кількість крему на бісквіт. Тобто з цього крему я роблю тільки бортики.
Тепер, для того, аби рівномірно розкласти по коржам крем Kinder Country, також відважую, скільки в мене вийшло його всього. Відповідно, цю цифру, що в мене вийшла, я також ділю на 3. Та з допомогою ваги викладаю всередину бортиків на бісквіт потрібну кількість крему Kinder Country. Вирівнюю шар крему по бісквіту трішки ложечкою та викладаю наступний бісквітний корж. Цей бісквіт, звичайно, теж потрібно просочити. Я ледь не забула це зробити. Та після цього з допомогою ваги я знову виклала два види крему на бісквіт. Викладаю на крем третій бісквітний корж. Для того, аби викласти на цей бісквітний корж два види крему, мені вага вже не знадобиться. Тому переклала підложку з тортом на поворотний столик. Також для того, аби було зручніше складати торт, обгорнула його ацетатною плівкою та скріпила кінці плівки біндером. І, звичайно, одягнула на торт роз'ємне кільце. Отже, просочую третій бісквітний корж та відразу просочую останній четвертий бісквітний корж. А поки дійде до нього черга, він якраз встигне просочитися. Та тепер на третій бісквітний корж викладаємо той крем, що залишився. Все те саме пророблю із шоколадним кремом та з кремом Kinder Country. Розрівнюю крем ложечкою та викладаю на торт четвертий бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже нарешті насолодитись смаком торта. А можна його ще задекорувати, що я в принципі і зробила, адже цей торт я готувала своїй донечці на день народження. Для себе вона захотіла торт, задекорований у стилі Ламберт, і щоб він був синього кольору. Тож я така, щоб не послухати свого замовника. Все таки зробила, але більш детально про все розповім вам уже в наступному відео. Там розповім, яким кремом робила цей декор, та детально розповім про насадки, якими користувалась. А це означає, що вам обов'язково потрібно підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Але не хвилюйтесь, розріз я вам, звичайно, зараз покажу. Ну що я вам хочу сказати? Торт вийшов дуже красивий у розрізі. І на смак він вийшов неймовірно смачний. Моїм дітям цей торт дуже сподобався. А найбільше вони виїдали зі шматочка торта білу начинку Kinder Country. Тож цей торт я обов'язково віднесу в свій список дитячих тортів. Торт вийшов дуже ніжний та мега-шоколадний, з неймовірно смачною начинкою Kinder Country. На мою думку, цей торт готується дуже швидко та просто, і на смак він просто неймовірний. Тому дуже раджу вам приготувати його та порадувати своїх близьких. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.